Сьогодні в рубриці «Прихисти пухнастика» із радістю повідомляємо, що цуценя Мухтар, про якого розповідали минулими випусками, тепер в родині. Бажаємо чотирилапому сповна відчути, що таке собаче щастя і собача радість. Доброго людського ставлення Мухтарові. У пошуці собачого щастя і дві сестрички Мухтара. Про Рижулю ми вже розповідали, сьогодні ж черга за Кнопою. Волонтери запевняють, що п'ятимісячне цуценя спокійного характеру. Водночас дівчинка, як і більшість пухнастої малечі, допитлива і гавкуча. Стерилізована, щеплена й чипована, має ветеринарний паспорт. Волонтери передбачають, що у дорослому віці має стати собакою невеликого розміру. Віднайти котяче ж щастя бажаємо Максові, розкішному коту, мешканцю центру тимчасової перетримки. Він, як й інші чотирилапі прихистку, щеплений, стерилізований і, звісно ж, привчений до лотка. Дуже лагідний. У півторарічному віці полюбляє гратися та пустувати, чемного і доброзичливого характеру, охайний. Готовий до веселих ігор і проявів любові з боку людини і відповідатиме на це з не меншою ласкою. Якщо знаєте людину із добрим серцем, яка шукає чотирилапого друга в родину, розкажіть їй про кота Макса. Волонтери Центру тимчасової перетримки для собак оголошують збір піддонів для благоустрою території зеленими насадженнями. Охочі допомогти, звертайтеся до волонтерів телефоном. Горішні Плавні – місто щирих людей і добрих справ.